Знищення закладів освіти – це ще один військовий злочин Росії у війні з Україною. Харківський національний університет внутрішніх справ – це один з українських вишів, діяльність якого під час війни опинилася під загрозою. ха ен у внутрішніх справ – легендарний український виш, який готує правоохоронців. В університеті навчалися курсанти та студенти зі всієї України. Але найбільше з Харківщини, а також Донеччини і Луганщини. З початком повномасштабного вторгнення багато студентів та курсантів поїхали додому і потрапили в окупацію.
Чому багато в Харків відправляли навчатися? Там великий такий конгломерат міст. Це Славянськ, Краматорськ, Дружковка, Нікітовка, Константиновка, от той же Бахмут. Да, там десь проживало ну, понад мільйон. І вони їхали в Харків, їхали навчатися. От, бо це дійсно ну, прекрасне місто, культурні люди. Університет дійсно провідний, потужний, багатопрофільний. Ну, та матеріальна база, яка створена, одна з кращих в Україні, я в цьому переконаний.
Університет терміново передислокували, а от його приміщення і матеріально-технічна база невдовзі зазнали руйнувань від влучання російських ракет.
Є зруйновані об'єкти, я от вам показував. Uh-huh. І це сталося і в перші дні війни, і сталося вже пізніше. Ми оберігаємо це все, охороняємо. Взяли зброю, взяли людей, да, взяли, що стосується державної таємниці, особових справ, ми її спалили, да, щоб воно не потрапило ворогу. Ніхто не розумів, чим це все залишиться. Це персональні дані там наших працівників. Зараз якісь є моменти, можливо, навіть і незручностей, да. Але ну, спалили ворогу, точно вже не, не дісталося нічого.
Університет після обстрілів втратив декілька приміщень, а його територія потребує капітального відновлення.
Знищено один з гуртожитків, ну це знищено повністю. От, якщо говорити про це, то це цей гуртожиток, в якому там, от ви бачите, залишки меблів.
Там не було людей вже на той час?
Ні, люди були евакуйовані в цей момент, да, тому що повітряно.
А коли це сталося?
Ну, це сталося перші числа березня. Цим не обмежилось. Наступний удар був уже в серпні і знищений навчальний корпус, де їдальня курсантська, там лекційні зали величезні, три ракети С триста. От.
З російської території, так?
Безумовно, тут зовсім поруч. Ну, якщо брати від Харкова до Гоптовки, по прямій це двадцять шість кілометрів. Ну, оце, оце тут їдальня, тут плац знищено, там десь теплова рамка.
Угу.
Ну, знову ж таки, отам все бачимо, що вікна повилітали, забито ю ес бі.
Ракета попала сюди, так?
Три ракети сюди попали.
Одночасно три.
Ну, по черзі. По черзі, але в це приміщення, воно велике насправді. Щось відвалилося, Тут уже ми для того, щоб законсервувати якісь стінки, поки що тимчасово вибудували. Ну а зараз, де можна, от будемо вставляти вікна, стеклопакети, а де не можна, де ставити вікна, будемо і вікна ставити. Поки що все все обраховуємо.
Щодо обстрілів Росією будівель університету порушено кримінальні провадження. Самі лише майнові збитки оцінюють у понад шість мільйонів гривень. І це лише верхівка айсберга.
Те, що ну, оцінено, те, що знищено, те, що є, і його необхідно буде списувати після того, як кримінальне провадження закінчиться. Кримінальне провадження розслідує сьогодні Служба безпеки України, це їхня підслідність, бо це воєнний злочин справа.
Якийсь є еквівалент в коштах?
Ну, це, це понад шість мільйонів, да, те, що там от знищено, але це, це майно коштує шість мільйонів, а ті приміщення, які знищені, це понад двісті мільйонів. От в сьогоднішніх грошах це понад двісті мільйонів. Але це знову ж таки, це попередня оцінка. Ну і, наприклад, те, що знищено тут, пошкодили вони в самому Харківському національному університеті, ми його обслідували, виїжджали слідчо-оперативні групи. Тут зрозуміло, але в нас ще є в Вовчанському районі, це наш відокремлений такий підрозділ був, от, база Янтарна. Там знищені будиночки для відпочинку. Зрозуміло, що холодильники спалені, там газові плити, і кухні, які там були. Там ще оцінка не проведена, бо не розміновано ще.
Університет продовжує свою діяльність, готує курсантів, студентів і спеціалістів. Це фахівці з досудового розслідування, оперативних служб, превенції та кібербезпеки. Також тут навчають психологів, адже такі фахівці особливо потрібні зараз і у повоєнний час.
Сьогодні збільшується кількість у нас курсантів, батьки яких загинули під час саме цієї війни. Загинули, причому не в Д Т П загинули, загинули зі зброєю в руках або в лавах Збройних сил, Національної гвардії, прикордонних військ, поліції національної. Да, ми кожного дня о дев'ятій годині вшановуємо пам'ять загиблих наших товаришів, співробітників хвилиною мовчання. Це кожного дня відбувається. Да, є серед наших випускників вже герої, яким посмертно присвоєно це звання, от, які загинули знову ж таки в бою в складі Національної поліції, Національної гвардії, я повторюсь, але це правда.
Студенти та курсанти денної форми навчання переїхали на Поділля, у Вінницю та Кам'янець-Подільський.
Всі наші курсанти, починаючи з двадцять дев'ятого квітня минулого року, за наказом тодішнього міністра, навчаються очно. От, всі заходять в аудиторії кожного дня. Є безпекова складова, є сховища, в які ми переміщуємося в разі оголошення повітряних тривог і таке інше. Але всі заняття кожного дня всі відбуваються очно. Частина курсантів опинилися на окупованій території. Це саме курсанти в основному першого курсу, тому що коли розпочалася війна, ну, переважна більшість із них, відсотків вісімдесят, вони були неповнолітніми. І було прийнято таке рішення, що вони навчалися дистанційно. От вони роз'їхались по домам.
Ну а потім дуже швидко виявилася окупована і Херсонська, і частина Запорізької області, і от частина Харківської, і вони опинилися в окупації. Коли ми почали з ними, ну, скажімо так, розбиратися, частина не виходила на зв'язок, були звільнені. От я їх звільнив, але звільнив не за те, що вони потрапили в окупацію, а звільнив через те, що вони не, не виконували навчальну програму. Навчальні плани, які мають бути, мало бути, наприклад, стажування, практика якась, ознайомча, вони не з'явилися. А потім почали виходити ці курсанти, коли ми докупували територію. Потім ми почали розбиратися з кожним з них через службову перевірку, через поліграф, через внутрішню безпеку. Декого ми з них поновили. Тим більше, от важливо говорити про те, хто залишився з нами, хто не звільнився, хто продовжує навчатися.
Цьогорічні випускники університету, теж переважно зі східних областей, уже також несуть службу у зоні бойових дій.
Молоді люди, курсанти, після стажування, після захисту стажування вони прибули сюди, здали державні іспити. І був розподіл, коли звучало, що місто Бахмут, місто Славянськ, Краматорськ, і хлопець, і дівчина робили крок вперед і казали: згоден, згодна, так.
Бо, бо вони звідти, так?
І вони туди поїхали, вони розуміють, що там буде, як там буде. Вони там були вже на стажуванні в посаді понад три місяці. Тобто це не те, що вони їдуть, як ми веземо, як кота в мішку. Вони знають, чим вони будуть займатися. Вони знають, що необхідно буде і злочини документувати, і розходити. І от ми проїжджали по тих регіонах, я вже говорив, що ми виїжджали в деокуповану територію, дівчата там, хлопці підбігають, ой, а ми ж ваші, а ви нас пізнали. Це дійсно хвилюючі моменти і дійсно говорять про те, що оця війна, яка була, от я говорив про тих, хто зрадив десь, хто десь там дівся, таких одиниці. А дев'яносто дев'ять відсотків людей, які служать, які не покинули цих територій, які десь лиман окупували, вони відійшли, потім ми зайшли туди, вони повернулися і несуть службу зі зброєю в руках. Національна гвардія, армія, вона обходить інколи навіть населені пункти, а в населених пунктах залишаються, ну, і ворог недобитий, і на горищах, і в підвалі, і знаходяться посадки якісь, і заходить поліція, і, по суті, зі зброєю в руках. От ці території, ну, як би там слово таке підбирати, ну, зачистка відбувається, як по-іншому назвати.
Угу.
Да, і хтось гине, хтось поранення, і до цього ми і готуємо. І сьогодні мова йде про те, щоб сили оборони до яких відноситься і Національна поліція, вони повинні готуватися за стандартами НАТО. Дуже важливо сьогодні, що Харків залишається містом-героєм. Харків – це фортеця, це незламне місто, яке уособлює цілісність України, от, і уособлює нашу незламність.
Як оцінити масштаби збитків та кваліфікувати злочини Росії проти університету, розповідає адвокат Жанна Грушко.
У відео зазначено про порушення одного із конституційних прав людини і громадянина – це право на освіту. Це одне із фундаментальних природних прав, яке має людина від, фактично від народження. Тобто ми говоримо про дошкільну освіту, та, там, загальну середню освіту і говоримо про вищу освіту. У даному випадку руйнування освітніх закладів – це є пряме перешкоджання освітньому процесу і здобуття навиків, там, кваліфікації або якоїсь спеціальності громадянами України. Безумовно, така глобальна проблема, вона не може залишитися не притягнутою до відповідальності і не може залишитися поза увагою. Слід вказати про те, що порушення конституційних прав, зокрема і права на освіту, воно тягне за собою декілька наслідків і різні види юридичної відповідальності. Яким чином ми можемо про цю відповідальність говорити? По-перше, ми можемо притягати до відповідальності окремих осіб, якщо вони будуть встановлені, які безпосередньо вчинили руйнування, пошкодження або знищення того чи іншого майна. Реальність збитків цього майна ми можемо говорити, що оцінити їх необхідно відповідно до балансової вартості, яка знаходиться в даному випадку або в Міністерства освіти і науки України, або в відповідних безпосередньо її виконавчих органах та департаментах. Необхідно зазначити про те, що позивачем в даному випадку буде не держава Україна, а буде держава Україна в особі самого міністерства, тобто того центрального органу виконавчої влади, якому підпорядкований був вищий заклад освіти. В даному випадку позивачами будуть саме балансоутримувачі та органи управління цим державним закладом вищої освіти. Сюди можуть належати в нашому випадку як Міністерство освіти і науки України, так і Міністерство внутрішніх справ, тобто залежно від їхніх господарських функцій, які вони виконували щодо управління цим закладом. Крім того, слід сказати, що сьогодні кожен громадянин України, право якого порушено, в тому числі і право на освіту, має можливість звертатися як до міжнародних інстанцій із зазначенням та фіксуванням таких випадків злочинів Російської Федерації проти України, так і безпосередньо самі центральні органи виконавчої влади і держава Україна. Сьогодні знищення відповідних об'єктів може кваліфікуватися як злочини проти культури, Злочини проти освіти і злочини проти історичної спадщини, тому що ми знаємо, що на територіях вищих навчальних закладах у нас також була база, коли були відкриті і музеї, ось з відповідною історією не тільки закладу, але й того спрямування, спеціальність якої вони викладають. Тому в цьому випадку треба буде брати до уваги комплексні знищення об'єктів і яку вони цінність для України мали. Якщо ми говоримо про міжнародну кримінальну відповідальність, то в даному випадку це будуть злочини проти людства, якщо ми говоримо про позбавлення права на освіту, а друге ми говоримо про злочинів проти власності, тобто позбавлення відповідних об'єктів нерухомості, які мали матеріальну цінність для нашої держави. Але комплексне притягнення до відповідальності сьогодні можливе тільки за допомогою з'ясування і правильного фіксування фактів знищення такого майна, фактів недопущення студентів до освіти або позбавлення їх такого права. Тому фактично це все має здійснюватися за допомогою місцевих органів влади, які уповноважені на фіксацію таких злочинів. Тобто вони мають збирати фото, відеоматеріали, складати акти у складі комісій не менше ніж три особи, а загалом зараз ми бачимо, що комісії становлять і п'ять, і шість осіб, і сім, залежно від того, який об'єкт і наскільки важлива його цінність у нашому суспільному значенні, не тільки для конкретно для кожної особи. Тому в даному випадку сьогодні порушення права на освіту як базового конституційного права є одним із найпоширеніших порушень, які вчиняються Російською Федерацією проти України. Звичайно, ми не говоримо і не беремо до уваги це злочини проти людства, які вчиняються шляхом позбавлення права на здоров'я або права на життя людини. Але сьогодні системне порушення права на освіту буде, звичайно, сприяти довгій відбудові і відновлення цих прав як комплексно для держави, так і, зокрема, для кожного студента або того, хто таку освіту здобуває.
Університет продовжує працювати в нових умовах. Втім, відновлення справедливості та покарання Росії за її злочини – це те, чого ми повинні вимагати неухильно.